Це проста ранкова медитація на п'ять хвилин. Сядь зручно, де тобі завгодно. Або навіть якщо захочеш, можеш ходити. Тут немає правил. Найважливіше – дозволити собі насолоджуватись. Доброго ранку, прекрасна душа. Мене звати Катя Кулик, і я проведу для тебе цю коротку ранкову практику. Дозволь собі розслабити плечі, розслабити очі, розслаб ноги і стопи, розслаб своє обличчя і повільно, плавно заплющуй очі. Крізь твої вії потрапляє м'яке світло, вони трошечки розплющені, але ти нічого не бачиш назовні. І коли ти відчуваєш це світло, ти також відчуваєш, що усе твоє тіло розслаблюється. Уяви, наче твоє тіло зовсім не тверде, а зроблене з води. Твоє тіло як річка, легка, плавуча. Вона рухається у просторі, навіть коли нерухома. Ти відчуваєш цей внутрішній потік, ці відчуття, вібрації. І також відчуваєш цей зовнішній потік, як світ огортає тебе, і ти можеш відчувати світ, а можеш перемкнути увагу всередину і відчувати себе, а можеш відчувати оці два світи одночасно, внутрішній і зовнішній. І чим сильніше ти розслабишся, тим більше ти пропускатимеш відчуттів крізь себе. Дозволяй собі відчувати.
І не дивлячись на те, що зараз ти річка, якою тече дуже багато відчуттів, які з'являються і зникають, десь там під водою ти відчуваєш абсолютний спокій. Десь там в глибині тебе є центр твого єства, і зараз ти його торкаєшся. Так, наче натискаєш кнопку всередині, і вона вмикає якийсь абсолютно інший новий потік. Тепер не відчуття і вібрації переповнюють тебе, а спокій тече з глибини тебе і закутує усе тіло. Відчуй, як цей спокій наповнює тебе зсередини. Послухай свою внутрішню тишу. Ось так твоє тіло наповнене спокоєм. Так, навіть за півхвилини, за хвилину можна перемкнути свій стан. І зараз із цього стану зроби намір на день. Як я хочу почуватися сьогодні? Почуй цю відповідь зсередини, відчуй її усім тілом. І хай буде так. Бажаю тобі гарного, мирного, безпечного дня. Дякую тобі, що медитуєш зі мною. Це була Катя Кулик. І до зустрічі!
Якщо ти хочеш навчитися фокусувати свої думки, відпускати стрес і медитувати, коли тобі заманеться, знайди курс «Вступ до медитації» за посиланням нижче.